Всем привіт! З вами Назар Укр, і будемо дивитись про Помні, прокидайся, настав час пригод, ура, на дупу приключений, ой, пригод. То есть, найду, ну, у меня их и так багато, ну хай еще будут, ё-моё, так жизнь будет без них сумна. Все, от бачимо, що вона тут лежить, уже сошла с ума. Ну, неудивительно, она уже до этого сошла с ума. Ну что, треба начинать нажимать на эту кнопку страшную. Ой. Давайте, рискую. Я рискую. Яке страшне зрелище. А я посплю зараз. Такой, как мне выспаться? Этот интеллект, школа надоела. Ой, школа, я хочу відпочити.
Знаєш що?
Ти вчитель.
Саме так! Пілот дивовижного цифрового цирку перетнув межу в один перегляд. І завдяки
Да? Да? Один перегляд? Вау, да, прям вообще трішки там подумайте на все 300 мільйонів. І там може навіть уже більше, ё-моё, да. Як це ви робите? Може, все, а я буду казати, хай у мене набирають по одному перегляду. Все, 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 все. Де мої мільйони переглядів? Немає. Мене обманули. Боже, це моє Хогвартс.
Цьому вийде перший епізод повноцінного серіалу про дивовижний цифровий цирк.
Ну нарешті тобі засиділись там уже.
Хіба це зазвичай так працює?
Тихо! Ну, дещо покажу. Твій плаксивий писочок залишив по собі мокрий слід в інтернеті.
Боже.
Та в каноні мені про це нічогісінько не відомо. Подиви-но!
О боже, це страшне. От это що за крінж, ё-моё, все, приберіть, ой, фу, фу, все, это що? Тут. Они що, серйозно відео замазали? Бо тут цікаво. <laughs> Таке, все, о боже.
На що я зараз дивлюсь?
На контрольну з математики.
На наслідки наших дій.
А це вчитель, так?
Ситуація лиш загостриться.
О, ні.
Знову школа.
Але ти тут не для цього. Диви, я зібрав усі придибенції, на які ти вирушиш зі своїми друзяками.
Ого,
Наприклад, цукрове царство, Кінгер із рушницею.
Нямай.
Ну і, звісно ж, невдячна робота за копійки.
О, робота.
А якщо до цього... Стоп, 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 стоп.
А ну, ну, стой. Ага, це якесь футбольне поле, или що це таке? Ну, футбольне поле, мені здається, що я, о боже, я що з коленом. О боже, страшно.
Він не готовий! Відвернись!
Привіт, Кейне! Я тебе б'ю!
А все, я побачила все.
А що? Чому?
Тут у сценарії написано, що в мене жодної репліки, а в місяця аж дві.
Чому? Все, тобі капець, могила. Тобі могила.
Ну, ми могли б для тебе щось придумати.
Окей, так і бути, не вбиватиму тебе.
А все, він вижив.
До речі, щодо реплік, надалі буде безліч діалогів з новими колоритними персонажами.
Па-пам, па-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 па. Зараз ми зробимо так, те швидкість, а це, ну, давайте от так от.
І буде безліч діалогів з новими колоритними персонажами.
Ми Слишком швидко все-таки. Придется еще повільніше. Це якесь публічне.
Надалі буде безліч діалогів з
А я зараз подумала, що буде, якщо ще оце відео замедлить, ще. О боже, капець. І що я думаю, чи мені знімати дрони убійці, бо це ж, ну, теж гліч робить. Напишіть коментарі, будь ласка, чи мені записувати цей ще дрони убійці.
новими колоритними
Ні.
персонажами.
Персонажами. Опа, так, перший кадр. Якийсь динозаврик. Ковбой. О, I'm very come go, very come go, very go, very come go, go. Все ясно. Он съел наггетс, все ясно. Все, будем пам'ятать наггетс. Так, короче, это был кулька, а зараз ми бачимо касета. Мистер Кулька якась вот эта странная, кринжовая из кулек, блин, а это ж, ну кассета старовидная з 90-х, мабуть, тут. Та ви еще якусь, это монстр якийсь цукерковий. Покушать можно, ура. А, это, мабуть, желейный был. А это из мятных, мабуть, вот этот из шариков, это мятные цукерки у меня. Так, а это шоколад. И такие цукерки я не разбираюсь. Ну, давай, что тут еще? Ой, боже, это цей, как можно... Это привид... Морской котик? Вы серьезно? Ну вы серьезно? Вы бы еще могли бы слона привида. А чё бы не? Не-не-не, жирафа еще привида. Не-не-не, треба еще кого-то. Точно. Треба якусь людину ще зас. О, боже мій. Що це за чмо? Это що, королева корольора? Ну просто, типа, ну, теж королева. І у нього очі теж. Вот это. Цукеркова королева, ё-моё. Тобі погано. Ой, боже, все, це страшно. Що это было? Хочу, хочу.
Я що, накаркала? Типа, щоб там людина була?
Які ми лиш безсили.
Стоп.
Колоритними.
Зараз, зараз, зараз. Ну, коротше, зрозуміли, там якесь странне було все. Я нормальну швидкість зроблю. Де швидкість?
З таким розмаїттям лиш уяви ті шиперські війни, які ми лиш безсило споглядатимемо, бо не зможемо з ними нічого діяти.
Да, там привид серйозно буде. Это що, она или он? О боже.
Це був крик про допомогу?
Тепер у нього що за- Аліекспрес захватил світ! Все, все! Китайщину, все, валим отсюда. Вдруг, а вдруг со мной еще зроблять? Со мной, это уже капец, все. Все, вали. Ну ладно, ладно, повернусь, повернусь. Все-таки треба додивитись, як я розтягую.
Пробач, що ти казала?
І
Як можна підтримати таке круте шоу і його творців?
Слушне питання, Помні. Усі гроші із продажу мерчу підуть на створення шоу і дозволять нам робити шалені штуки.
А в Україні не можна, щоб доставили.
Ого! Я навіть на пін готовий перетворитися заради того, щоб.
Говорю.
Купіть пін з булькою.
Він дорогий.
Або пін з Помні. І, звісно, не забудьмо про плюшевого мене.
О, Боже.
Також в наявності є дуже крутий одяг і наліпки з цифровим цирком.
Що дорого? Дорого. Дорого.
А ще обмежене видання платівок з усіма піснями з пілоту дивовижного цифрового цирку. І як я міг забути за ці круті пластикові фігурки, до яких адекватні люди будуть відповідально ставитися?
Дорого.
Усе це можна придбати лише на digitalcircus.store. Інші сайти продають лише бридкі підробки, що не принесуть шоу користі. І байдуже як вони виглядають. Завітайте на digitalcircus.store.
Боже. Реклама.
І на цьому наче все. Па-па!
Папа. Папа. Все, а я не буду, тому що ви Україну не добавили доставку, ціни дорогі, та ще валюту гривні не добавили. Все, вимагатель, блін. Все, і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Назар Укр і всім пока!